Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо з вами про Русалії та Тиждень Плеяд. І таке коротеньке відео про це, те, чи це одна й та й сама енергія, чи це один той самий період тощо. Відразу коротко забігаючи наперед, для тих, хто не любить довго слухати. Ні, це не те саме. Зарубайте собі це, це не те саме. У традиційному календарі Русалії та Тиждень Великої Жриці, період Плеяд, припадають на різні дати, хоча символічно обидва відносяться до жіночого часу між весною і літом. І тому їх енергії частково перегукуються, і тому ми їх частково плутаємо. Щоб не плутати відразу, давайте. Чому ми їх плутаємо? Тому що жіноча тема. І Русалії, і Плеяди у міфах представлені жіночими сутностями. Русалки – водяні діви, Плеяди – сім сестер зіркові. Міжсезоння. Найважче е, відчути, визначити період свят міжсезонних. З колядою, з купалою, з сонцестоянням, рівноденнями. Так? От з ними все зрозуміло. Ми знаємо їхній чіткий період. Міжсезонні свята і точки потрібно відчувати, бачити по природі, відчувати, що от-от воно прийшло. Маленька підказка, якщо ми беремо про свята кола року, то в міжсезонних святах там ще можна оприділити посередині між сонцестоянням і рівноденням. Це зазвичай п'ятнадцятий градус або тельця, якщо ми говоримо про Белтайн. Якщо це про Самайн, теж там буде п'ятнадцятий градус. Тобто з цим можливо. А от от такі, як Русалії тижні, оці, які так от прям на тижні розпливаються періоди, Тиждень Плеяд ми лише можемо, якщо по плеядах астрономічно, Русалії просто відштовхуватися від рівнодення. Тому от не плутати. Тобто обидва періоди лежать між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням, зростаючий час природи, зростаючий місяць. Хоча Плеяди якраз від зростаючого до повні, якраз от у них такий пролонгований період. Ну і, звісно, що ще плутається? Схожі практики. У сучасній езотериці обидва тижні радять присвячувати інтуїції, снам, роботі з водою, зорями. Тому ми відчуваємо однакову містичну атмосферу, але це не одна й та сама енергія. Будь ласка, якщо хочете, можете об'єднувати. Але запам'ятайте, ви маєте розуміти, в який період що ви робите і на що це націлене. Від цього залежить результат. Просто ритуал для ритуала, ну, як вам сказати, Просто для галочки та і все. От, е, що ще? Що ще у нас про це можна сказати? Ну, по-перше, цікавий такий збіг цьогоріч. Хоча, ну, плюс-мінус він буде кожного року, там просто між ними буде період, коли не буде, період, коли буде, тому що, ну, здебільшого це кожен рік у них буде такий збіг, до речі, через який теж плутають. Язичницькі русалії цьогоріч – це п'яте-одинадцяте травня приблизно. І якраз цей період перетинається з астрономічним тижнем Плеяд, який якраз з п'ятнадцятого по двадцять третє травня. Тому і енергії дикої жіночої стихії русалій і зоряної жриці фактично що накладаються один на одного. Тому цього року можна об'єднати ритуал ініціації на травень, який буде поєднувати дикі жіночі стихії русалі і зоряне знання Плеяд. Це такий, знаєте, великий досить містичний практикум для жінок, які готові згадати свої глибинні зв'язки з природою, зірками і родом. Звісно, звісно, це роб-, можуть робити і чоловіки. Чому я здебільшого все період от весняних свят говорю саме про жіночу енергію, про жінок? Тому що, ну, саме жінка в цей період є порталом. Тому для нас це, я б не сказала, що дається легше, просто швидше відчуємо, побачимо те, що хочемо, і те, про що запитуємо. Е, чоловіки так само можуть йти через цю енергію, тобто тут ніяких, знаєте, там вогні не, не згорять, нічого страшного, просто з повагою до цієї енергії. От, от і все. Е, ну і трошки про ритуали, якщо об'єднати ці два, то ритуал, давайте назвемо його «Голос русалки» і «Шепіт Плеяд», наприклад, так для себе назвала. А, дата проведення, ну, можна від п'ятого травня до двадцять третього травня включно. Яка ціль може бути у цього об'єднаного ритуалу? Ну, по-перше, активувати жіночу інтуїцію через зв'язок зі стихіями – вода, земля і зірками, повітря Плеяди. Очистити тіло від старих шаблонів, згадати своє первинне призначення як провідниці. Так само і для чоловіків. Єдине, що тут ви дійсно активуєте свою інтуїцію. Тут ви працюєте через архетипи жінок свого роду. Так от. Коли проводити? Основна дія у цього ритуалу у дні з восьмого по вісімнадцяте травня. Ну, це такий самий енергетичний, скажімо, пік буде, да, перехрестя саме Русалії і Плеяд. Найсильніше – це повня, дванадцяте травня, здається, зараз, ем, так, так, повню дванадцятого травня. От, і ніч зоряного шепоту, це сімнадцяте травня. А, чому так? Тому що сімнадцяте це саме буде пік для Плеяд. Що нам потрібно <clears throat> в цей період? Миска з чистою джерельною водою або дощовою. Зараз у нас активно йдуть дощі, можете заздалегідь її набрати. Квіти. Найкраще польова або зібрана особисто. Це, це не має бути громадний букет, це має бути квітка, яка вам найбільше припаде в цей період до душі. Невелике дзеркальце. Карта Таро Великої Жриці або зображення жіночого архетипу, яке вам ближче до душі. Це все можна поставити на тканину або пояс зеленого або синього кольору. Земля, вода, нагадую, дві стихії тут працюють. Період підготовки. Ведемо щоденник, починаючи от з початку Русалії, так, записуємо символи, особливу воду, е- тобто всі символи, які вам вві сні, ми їх зараз не трактуємо, ми просто ці символи записуємо. Особливо символи води в будь-якому іпостасі, якщо якісь змії теж в будь-якій іпостасі, зірки, спів, тобто всі символи, які вві сні ви звернули на них увагу. Уникаємо зайвих слів, новин, технологій, готуємо простір тиші. В наш період дуже важко, так, не зараз не читати, ми всі слідкуємо за новинами, але спробуйте для себе зробити отакий розгрузочний день тиші, аби підготуватися. Почніть цей період більше перебувати біля природи, особливо біля квітів, які квіткують, квітують в цей період. Біля себе ставте свіжі квіти, тобто якнайближче в цей період під'єднайтесь до природи. Сам ритуал. Сам ритуал в ніч або на світанку проводиться. Очищаємо простір, вмиваємо лице джерельною водою. Бажано, якщо є приватна садиба, якщо це можливо, так, тим паче вже період пішов теплий, бажано при цьому стояти босими ногами на землі. Ну, самі розумієте, що конект з природою в цей період тоді максимальний.
Що в цей час говорити? Ну, по-перше, в цей період, що ми налаштовуємося, ми підключаємося, тому ми просимо воду, землю, щоб вони допомогли нам війти між світами і допомогли відновити свою пам'ять родову. Тобто можна звернутися до зірок, до землі, так що ведіть мене між світами, я пам'ятаю, допоможіть мені відкрити код моєї пам'яті. Дивимося після цього, як умилися, проговорили, дивимося на воду в мисці. Уявляємо, як вона починає світитися зсередини. Опускаємо туди пальчики своїх рук і промовляємо, що, наприклад, я носійка водної пам'яті, моє тіло – ріка, моя душа – небо. Після цього підключаємось до плеяд. Беремо дзеркало, дивимося у нього на себе, але подумки уявляємо, що це зоряне небо. Якщо тим паче на світанку і ви стоїте на вулиці, у вас так чи інакше небо все одно віддзеркалиться там, тобто ви уявляєте, що ви зараз серед тих зірок. І просите ці плеяди відкрити вам пам'ять, хто ви є. Якщо в цей період вам хочеться щось говорити, чи співати, мурликати, можливо, просто якийсь звук видавати, будь ласка, робіть це. Це вас говорить ваша вже інтуїція, вона підказує, що для вас наразі ще потрібно зробитися. Е, і в цей час прислухайтеся, ви можете відчути, почути, побачити відповідь. Тобто це може бути що завгодно. Думки, які абсолютно у вас не були в голові, це можуть бути картинки, спливаючі перед очима, це може бути щось навколо вас, що ви побачите. Відповідь може бути відразу в цей день, або чекайте на неї сім днів, ну, по суті, до завершення періоду плеяд. Після ритуалу обов'язково протягом тижня щодня слухайте сни і випадкові слова навколо себе. Записуйте, що тіло хоче сказати, відчуття, мрії, бажання, все. У день літнього сонцестояння можна повторити цей ритуал, цього разу з елементами вже вогню. Як це, як взагалі цей ритуал працює? Русалка – уособлення природної жіночої магії, тілесної дикої стихії. Жриця Плеяда – втілення внутрішньої мудрості, космічного каналу і мовчазної влади. Об'єднання цих двох каналів – це алхімія жінки, яка володіє і світом, і небом. Це, по суті, відтворення своєї пам'яті будучи тут в фізичному тілі. Тобто от такий от коротенький ритуал і моменти щодо того, щоб їх не плутати, але як об'єднувати ці періоди. Ну, а більше глибше про плеяди, про те, як працювати з зірковим кодом роду, як його відкрити і взагалі що це таке, у мене в наступному відео.